Вітаю на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні тема відео — пасічна тачка. Я вам покажу свою тачку, яку я використовую в себе на пасіці. Цю тачку я зварив, зробив повністю сам з нуля і буквально, можна сказати, з металолому. Одразу скажу, не повторюйте моїх помилок. Якщо ви робите тачку для того, щоб возити мед, не робіть таку тачку. Ця тачка підходить більш для перевозки корпусів з рамками, тобі ж з вощиною чи сушшю, або пустих корпусів. Ця тачка дуже актуальна під час розширення пасіки. Коли ви купили чи зробили нові вулики, і у вас їх багато, вам треба їх розвести по пасіці, або коли вам треба при розширенні під час взятку завести велику кількість надставок чи корпусів і заряджених рамками. І потім, після закінчення сезону, вам треба ці надставки забрати обратно з пасіки, завести на склад. Чи, наприклад, зібрати рамки пусті. От, то ця тачка для таких задач дуже актуальна. Щоб возити мед, ну, вона не дуже гарно підходить. Більше одного корпуса на цю тачку ви не завантажите. Два корпуса буде дуже важко. Чому? Тому що дисбаланс тачки. Тому що коли ми загружаємо корпус з медом, вага давить на підошву і тачку дуже важко зривати з місця. А коли ми загрузили корпуса, от бачите, я тримаю одною рукою. Коли вона загружена корпусами, вага розподіляється таким чином, що вся вага давить на ось, на саму ось, на колісну базу, скажімо так. І вам залишається тільки легенько, можна, ну, нею дуже легко керувати в такому випадку. Пусті корпуса, максимум заряджені пустими рамками з вощиною або сушшю. От. Для меду вона не підходить. Максимум, що можете поставити, це один корпус або два рамконоса по 5 рамок. Отже, перейдемо до деталей. Платформа заварена на завісах. Далі по краям в мене заварені ланцюжки. Чому ланцюжки? Тому що ланцюжки і завіси — це ключовий момент цієї тачки. І заключається він в тому, щоб економити місце на господарстві, коли ми цю тачку не використовуємо. Ну, тобто наша платформа складається, трансформер, скажімо так. От у нас вилки, велосипедні вилки, там просто вони дуже тоненький метал. Я їх зварив з арматури. Арматури десятка і дванадцятка. Взагалі при конструюванні даної тачки використовувалась арматура на 10, на 8 та металеві прутки діаметру 8 мм.
Бачите, також я наварив пластини для колеса. На кожному колесі по дві пластини і зроблені провушені. Ну, в принципі, все так, як на звичайному велосипеді. Далі у нас йде рама сама. У мене раму я варив теж з двох труб. Бачите, наварив на підсилення арматуру. От, у мене було буквально, я варив з кусочків. Тут я підрізав на 45 градусів, загнув трубу і заварив. Таким чином я зробив ручки для нашої тачки. От. Отак вона складається. Отут, бачите, упори є для того, щоб тачка не переверталася, коли ми будемо завантажувати на тачку наші <clears throat> корпуси. Ось. Ну, в принципі, це все, що я хотів показати. Для меду вона не годиться, а якщо вам треба возити корпуса, возити надставки, пусті рамки під час розширення, тачка дуже актуальна. Ось в чому її фішка. Бачите, ми коли попрацювали, закидається наша платформа і все. Вона займає мінімум місця на господарстві. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Всім гарного дня!